Бачу розчарування, друзі. Бачу розчарування в ваших очах, я чую розчарування в ваших голосах, читаю розчарування в ваших літерах. Не сталося те, про що ви мріяли. Не сталося диво, яке ви чекали. Ми так звикли до цього дива, ми звикли, що воно стається постійно, що воно відбувається майже кожного дня, майже з перших днів. Дива, коли ворог не зміг захопити Київ. Дива, які роблять наші військові, наші Збройні Сили України на полі бою. Весь світ в шоці від того, які дива можуть робити українські військові, від того, на що вони спроможні. І тут ми думали, що так, відбудеться диво. Я несподівано, за одну добу Путін позбавиться влади. Але розчарування. Пригожин нас розчарував, і ми розстроїлись. У нас немає свята, ми розгублені. Чи є сенс розгублюватись? Звісно, ні. Я вам скажу, що диво насправді відбулось. Воно не з ідеальним результатом, не з тим, яким можна прирівняти до другого пришестя або до появи реального Святого Миколая в сочельник. Ні, воно не такого рівня, але тим не менш. Чи могли ви взагалі уявити, що вірний собака Путіна, який годується від нього вже багато-багато років, спроможний на такий демарш? Чи могли ви уявити тиждень тому, навіть три дні тому, що Пригожин піде на Москву? Він пішов, і це диво. Це диво насправді. Він змушений тікати в Білорусь. Це диво. Він не буде більше воювати проти України. Це диво. Весь цей кіпіш, який стався в Росії, це диво. Росія розколота. В Росії з'явився Пригожин, який заявив право сильного на крісло Путіна. Цього не робив ніхто вже багато-багато років. І це диво. Путін злякався і втік. Це диво. Повтікали з Москви всі його собаки. Це диво. Я відчуваю себе зараз трішечки Монтяном, пастирем, який вам каже, це, це чудо. Ні, я вам кажу, це диво. І ви повинні це розуміти. Ви думаєте, результату немає? Результат є. І він чудовий. Звісно, він не ідеальний. А коли у нас в житті бувають ідеальні результати? Скажіть мені. Хто з вас в своїй роботі, в своїй діяльності отримує ідеальні результати? У мене це виходить один раз з десяти, і я вважаю, що це дуже високий відсоток.
Зазвичай це один раз з двадцяти, з тридцяти, а то й один раз зі ста. В Росії відбулось те, чого ми не очікували, чого не очікував весь світ взагалі. Ніхто не знав, що це станеться. Але це сталося. І ми повинні це цінувати. Це ідеальний проміжний результат для нас в цій ситуації, бо для нас будь-який результат був би ідеальним. Путін слабкий. Це бачить весь світ, і головне, це бачать росіяни, його оточення, його еліти. Вони побачили, як Путін, по суті, домовився з заколотником, домовився з терористом. За лічені дні з'являться нові заколотники, нові терористи, з'являться нові персонажі, які захочуть підстригти Путіна на якісь дивіденди. З'являться ті, хто захочуть переглянути домовленості. Трапилось головне, вони всі побачили в ньому слабкого переляканого діда. Вони отримали дуже серйозну поразку. Вони – це уряд Путіна, його політичний істеблішмент, якщо так можна назвати. Неочікувано. Ми побачили, що вони до цього не готові. Світ це побачив. І ті всередині теж це побачили. Тому це свято, друзі. Те, що відбулось, це неймовірно. Це диво. Не розчаровуйтесь, не розгублюйтесь із-за того, що це не стовідсоткове диво. Таке буває. Але повірте, на дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять відсотків ця історія відпрацювала. Ви побачите це в наступні дні і в наступні тижні. Те, що буде відбуватись, буде приємним для вас кожного дня. Тому якщо ви хотіли сьогодні відсвяткувати, а потім вирішили, що не на часі, перегляньте своє рішення. На часі. Абсолютно на часі. Накрийте стіл. Святкуйте. Ще раз вам хочу нагадати. Перемога – це не якийсь конкретний день, якась конкретна мить з підписанням якоїсь конкретної бумаги, з підписанням якогось конкретного документу. Перемога – це розуміння того, що твій ворог більше ні на що не здатен. Розуміння того, що твій ворог слабкий, а ти сильний. Оце і є момент перемоги. Все, що відбувається далі, це вже технічна робота. Пригожин зробив свою роботу. Він відпрацював на Україну на всі сто відсотків і навіть на сто один. Він зробив нам велику послугу. Це жодним чином його не виправдовує. Це жодним чином не доводить нам його порядність, людяність. Ні. Він негідник, покидьок, вбивця, терорист. Але він зробив те, що нам дуже корисно. Тому радійте і святкуйте. Далі буде ще краще. Я вас всіх обійняв. Пока.